Існуючих кордонів. Наприклад, коли ми говоримо про чисельність населення Києва. Е, якщо ми беремо звичайний тренд населення Києва, в деякі роки виявляється в ньому кривизна. Чому? Тому що в певний момент кілька сільських е, селищ міського типу були приєднані до Києва. І різко зросла чисельність населення якийсь рік. А це вже спотворення нам в динамічному ряду. Так само було, наприклад, щодо Кривого Рогу, коли місто Інгулець і кілька ес ем те були в один рік приєднані до Кривого Рогу. Відповідно, крива йшла на спадіння, падіння, потім раз скачочок і далі падіння. А коли ми беремося далі прогнозувати, це все треба враховувати. І останній момент – прогнозування сільського розселення населення. Тут ми з вами е, повинні спрогнозувати так само загальний рисунок мережі сільських населених пунктів і динаміку кожного із них. Але зазвичай загальний рисунок мережі сільських поселень залишається стійким і стабільним. І його е, зміни пов'язані лише із або поглинанням сільських населених пунктів з одного боку і знелюдненням з іншого. Тому фактично всі ці прогнози дуже тісно пов'язані з прогнозами міських поселень з одного боку, і з другого розробити прогноз чисельності населення для кожного сільського поселення, зрозуміло, це проблематично. Тому в багатьох випадках обмежуються лише прогнозуванням чисельності сільського населення стандартними методами. А лише можна робити прогноз по, ну, скажімо так, критичних, по проблемних населених пунктах, де найгірша ситуація, де найбільші загрози знелюднення, і обґрунтовувати, які заходи вживати, і як один з заходів пропонується об'єднання сільських населених пунктів в один. Тобто формально залишається там п'ять мешканців, там десять мешканців, але разом їх об'єднують в нове сільське поселення, як вихід із ситуації. Але, скажімо, територія одразу суттєво збільшується такої сільської ради. І слайд двадцять два останній.
А, ні.
Питання.
Немає.
Якщо запитань до мене немає, в такому разі давайте зробимо перерву і через е, традиційно, <laughs> традиційно через е, двадцять хвилин, сімнадцять-двадцять хвилин ми з вами зустрічаємось за комп'ютерами з четвертою практичною роботою. Брейк.
Серега, идешь с нами чай пить?
Нет.
Ты здесь останешься?
Он
Ты вообще кушаешь что-то?
Да?
А вы не помните?
Вообще что-то кушаешь?
Там я четвертую сбрасывала, по-моему,
Ну да.
Точно?
да? Чи вы не помните?
Ну да.
Я не помню, когда Практичку четвертую?
По-моему, сбрасывала. Ну ладно.
Да, мы в прошлый раз делали.
А, ну будете доделать. А он сбросил пятую, ага, значит, пятую.
Еще и пятую.
Да, пятую он сбросил.
Пятую.